Привіт! У цьому відео порівняю картки АТБ від 5 різних банків та розповім, якою карткою мені зручніше та вигідніше користуватися для отримання знижок за розрахунки в супермаркетах АТБ. Якщо зовсім нічого не знаєте про картку АТБ, тоді в декількох словах пояснюю. Картка АТБ – це кобренд-картка, яку можна зараз відкрити вже в декількох банках, і вона знадобиться тим, хто часто робить покупки в супермаркетах АТБ, так як вона дає можливість отримати від 5 до 50% знижки на окремі акційні товари зі спеціальною позначкою на ціннику, де вказана ціна зі знижкою при розрахунку карткою АТБ. Зазвичай 5% знижки діє приблизно на 500-700 товарів, які постійно змінюються, але також ще є акція «Міцні знижки», яка діє з п'ятниці по неділю, і там на деякі товари може бути до 40 до 50% знижки. Картку АТБ зараз можна відкрити в таких банках, як Райф, Ощад, Укргаз, А-Банк та Монобанк. Якщо хочете детальніше дізнатися про картку АТБ, як вона працює, як застосовується знижка, то можете глянути у мене на каналі останнє відео про картку АТБ від monobank або А-Банк, я там більше детальніше на цьому зупинявся. Хочу відразу наголосити, що знижка по картці АТБ вона однакова в незалежності від банку, тобто якщо, наприклад, знижка на товар 5%, то така знижка буде при розрахунку будь-яким із перелічених банків. А відмінності можуть бути вже в якихось додаткових бонусах або умовах від самого банку. При бажанні ви можете відкрити картку АТБ в усіх цих банках, тобто немає ніякого обмеження. Обслуговування картки в усіх цих банках безкоштовно, а якщо ви, наприклад, плануєте купити пластикову картку АТБ на касі від якогось із цих банків, то там зазвичай 50 гривень вам на рахунок повертаються. У Райффайзенбанку ви відкриваєте пластикову картку, це буде дебетова картка в пакеті Райф-картка, тобто безкоштовна. В плюси цієї картки я можу записати те, що тут можна знімати готівку в усіх банкоматах по Україні без комісії в межах 10 тисяч гривень на місяць та у банкоматах банку без обмежень та без комісії. Хоч P2P перекази тут з комісією, але є можливість робити безкоштовні перекази за реквізитами IBAN. Стосовно кешбеку від банку або якихось акцій по картці АТБ тут немає, і реферальна програма тут також відсутня. Тепер переходимо до Укргазбанку. Я не є клієнтом цього банку, тому що з власного досвіду про нього не скажу. Судячи з того, що є на сайті, про картку АТБ можна побачити наступне, що це віртуальна картка, у неї буде спільний рахунок з кредиткою, тому в перевагу можна записати те, що при бажанні ви можете розраховувати з кредитними коштами. Також там є нарахування відсотків на власні кошти, які у вас будуть на залишку до 7% річних. Кешбеку від банку, я так розумію, немає. І стосовно якихось акцій по картці АТБ, на даний момент їх немає, але раніше була акція з поповненням мобільного рахунку на 100 гривень. І реферальної програми там також начебто немає. Далі у нас іде Ощадбанк. Тут ми можемо відкрити віртуальну картку, вона відкривається в пакеті «Моя картка». І основні переваги цієї картки – це те, що тут можна знімати готівку без комісії до 20 тисяч гривень, робити перекази на картки інших банків також без комісії. Але якщо я правильно зрозумів, то у них цей ліміт на 20 тисяч гривень спільний, тобто ви, наприклад, можете За місяць зробити 10 тисяч переказів з картки на картку і 10 тисяч зняти без комісії готівкою. І у вас якраз буде ліміт в 20 тисяч. Також тут є 5% річних на залишок з послугою мобільне заощадження, але, звісно, на ринку зараз є більш цікавіші варіанти, можна, наприклад, отримати 10% річних по вільним депозитам в Спортбанк чи Ізібанк. Стосовно кешбеку від банку, то його немає, але тут є програма, звісно, бонус, і картка АТБ бере в ньому участь. Ви там накопичуєте бонуси, які потім можна буде обміняти на подарунки, там різні сертифікати і так далі. За кожні витрачені 10 гривень ви отримаєте 0,5 бонусів, і потім ви накопичуєте бонуси і міняєте, наприклад, на якийсь сертифікат. Я не клієнт Ощаду, тому якихось деталей тут розповісти не можу. Стосовно акцій по картці АТБ тут також зараз немає. І стосовно реферальної програми від Ощадбанку, якщо я не помиляюсь, то там нараховуються бонуси по програмі, звісно, бонус, що в перерахунку має бути приблизно 50 гривень. Якщо у вас більше інформації стосовно цього, то напишіть в коментарі. Якщо коротко підсумувати по цим трьом карткам, то можу сказати, що якщо ви, наприклад, клієнт одного із цих банків і ви не хочете відкривати рахунок ще в одному банку, то ви відкриваєте картку, звісно, в своєму банку і отримуєте знижку в АТБ. Тепер переходимо до наступного банку, і це у нас А-Банк. А-Банк дає можливість відкрити як віртуальну картку, так і пластикову. Пластикову ви можете купити або на касі в супермаркеті, або отримати у відділенні банку. У картки АТБ буде спільний рахунок з кредитною карткою «Зелена». Особисто для мене це плюс, тому що я можу розраховувати з кредитними коштами, наприклад, мені так зручно. І так як у картки АТБ рахунок спільний з «Зеленою», то, звісно, ви можете, як я сказав, розраховувати з кредитними коштами, оплачувати комуналку, робити перекази на картки інших банків без комісії до 100 тисяч гривень на місяць. Зняття готівки тут з комісією, тому якщо ви не часто знімаєте готівку або робите це в іншому банку, то для розрахунків ця картка підходить чудово. І особисто для мене перевага цієї картки в тому, що тут є кешбек від банку і він поєднується зі знижкою по картці АТБ. Наприклад, якщо ви вибрали категорію кешбеку на продукти від банку, то окрім того, що ви, наприклад, при розрахунку в АТБ отримуєте знижку по картці АТБ і додатково на ту суму, яка вийде вже при розрахунку, ви ще й отримаєте зверху 0,7% кешбеку. Якщо говорити про акції по карті АТБ, то А-Банк добре зараз проявляє активність в цьому плані. Якщо ви не клієнт банку, то ви можете відкрити цю картку за реферальним посиланням. До речі, всі реферальні посилання будуть в описі під відео, і отримати за це 50 гривень кешбеку. Також, якщо ви відкриваєте картку АТБ від А-Банк вперше і зробите першу покупку цією карткою від 100 гривень в супермаркеті АТБ, отримаєте ще 50 гривень, тобто сумарно вже можна буде отримати 100 гривень кешбеку. Якщо ж ви вже маєте картку АТБ від А-Банк, тоді можете так само запрошувати друзів і отримати з ними по 50 гривень кешбеку по рефералці. А якщо ваш друг відкриє картку АТБ і зробить першу покупку від 100 гривень в супермаркеті АТБ, то і він, і ви отримаєте з ним також по 50 гривень кешбеку. Також зараз діє акція 100 тисяч гривень від А-Банк за покупки в супермаркеті АТБ. Умови там прості, все, що вам потрібно, це карткою АТБ зробити дві покупки від 200 гривень кожна в супермаркеті АТБ, і чим більше покупок ви зробите, тим більше шансів виграти 100 тисяч. Дана акція діє до 30 вересня, тобто на момент виходу цього відео у вас буде ще як мінімум 2 тижні.
Тепер переходимо до картки АТБ від monobank. Ви можете відкрити як віртуальну картку, так і пластикову картку. До речі, в моєму місті ще не з'явилися пластикові картки АТБ, тому якщо у вас в місті вже в супермаркетах АТБ з'явилися дані картки, то напишіть про це в коментарях. Картка АТБ по умовам нічим не відрізняється від чорної кредитної картки. Якщо ви, наприклад, новий клієнт, то ви можете відкрити собі картку АТБ і користуватись нею як звичайною чорною карткою. Якщо у вас вже є картка monobank, тоді відкриваючи картку АТБ, вона буде як додаткова картка до вашої чорної кредитної картки. У них буде один спільний рахунок, але різні номери карток, тобто так само, як це реалізовано в А-Банк. І так як картка АТБ від monobank, це по суті та сама чорна картка, тому має всі її можливості, тому я не бачу сенсу тут щось додатково розповідати. Ви так само можете робити безкоштовні перекази, використовувати покупку частинами, якщо є кредитний ліміт і ліміт на розстрочку і так далі. Зняття готівки тут також з комісією, і що дуже чудово, що тут також є кешбек від банку, який поєднується зі знижками по картці АТБ. Тобто, якщо ви, наприклад, вибрали категорію кешбеку на продукти і оплатили картку АТБ в магазині АТБ покупку, то отримали і знижку, і потім ще на цю покупку отримали кешбек по даній категорії. Monobank в категорії продукти нараховує 1% кешбеку за власні кошти і 0,75% кешбеку за кредитні. Тобто в цьому плані він трошки виграє навіть у А-банка. Але якихось акцій по картці АТБ в monobank немає. Стосовно реферальної програми, monobank нараховує по 50 гривень кешбеку за відкриття картки, тому якщо ви запрошуєте друзів, то отримаєте з ними по 50 гривень кешбеку. І тепер, якщо підсумувати по всім карткам АТБ, так як я зараз розраховуюсь частіше кредитними коштами за покупки, то мені зручно буде використовувати картку АТБ від А-банку або Монобанку і отримувати додатково, окрім знижки, по картці АТБ також 0,7% кешбеку, якщо це буде розрахунок карткою А-банк, або ж 0,75% кешбеку за кредитні, якщо це, наприклад, Монобанк. Я не можу сказати, що я якоюсь карткою буду користуватись постійно, тому що зараз, наприклад, я тестував Монобанк, тому користуюся нею. Якщо, наприклад, я не захочу зачіпати кредитний ліміт в Монобанк, тоді буду користуватись А-банком. Якщо мені потрібно, наприклад, зняти готівку, то для цього в мене є ПУМБ та Сенсбанк, я можу без комісії переказати власні кошти як з Монобанку, так і А-банку і зняти потім в іншому банку готівку без комісії. Напишіть у коментарях, карткою АТБ якого банку ви користуєтесь або плануєте відкрити. Якщо я щось не згадав важливе або помилився, то виправте, будь ласка, мене у коментарях. Дякую, обов'язково не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.